Їду дивитися будинок в село Поморяни. вісімдесят кілометрів від Львова, двадцять вісім кілометрів від Золочева. По гарній дорозі. Краєвиди навкруги неймовірні. Ліси, гори, річечки. В кожному селі щось цікаве. Церква, костел, замок, палац. Не огляд будинків, а краєзнавча екскурсія. Стан пам'яток не завжди гарний. Та це як в цілому по країні. Будинок, що я їду дивитися, знаходиться в центрі села, поруч зі школою та лікарнею. Город межує з двором лікарні. Вулиця вирівняна та відсипана. Будинки стоять з одного боку вулиці, з гарним краєвидом на горби та річечку. Річечка Липа маленька, з будинку її майже не видно, та концепція «річка в городі» виконується. Будинок цегляний, під шубою, площа сімдесят три квадратних метри. Стоїть на високому цоколі, трохи на рельєфі. Ділянка має помітний схил. Вхід на ганок по трьох сходинках. Ганок з колонами, навісом та прибудованою верандою. Гарна форма будинку. Він високий, з можливістю обладнати повноцінний мансардний поверх. Якщо на ньому поновити чи хоча б перекрасити шубу, він буде виглядати не як сільська хата, а як сучасний маєток. Дах шиферний, ніде не тече. Город он до тих дерев. Висотна споруда – то лікарня, вона працює. Землі приватизовано за документами тринадцять соток, в користуванні в кілька разів більше. Відмостка потребує ремонту. Стіни в будинку в нормальному стані. Значущих тріщин я не побачила. Задня стіна будинку. Видно виводи вентиляції газової плити та газового котла. Газовий лічильник теж тут знаходиться. Віконечка під стріхою для освітлення горища. Нормальні водосточні труби, що буває не скрізь і не завжди. Водопровід центральний, вода заведена у двір. В Поморянах централізований водопровід та централізована каналізація. Завести воду в будинок буде легко. Місце під ванну кімнату є. Електричний лічильник біля входу. Вхідні двері двостулкові, дерев'яні. Вся столярка по будинку ще міцна, і я б дала їй шанс. Спробувала відреставрувати. Сходинки потребують косметичного ремонту. Хоч стан в цілому непоганий.
На веранді дерев'яні панелі. Ніде ще таких не бачила. Я б їх залишила. Прямо за дерев'яними дверима комірка з віконечком, обладнана поличками. Найлогічніше і найпростіше місце обладнати ванну кімнату. Якщо вважаєте, що місця мало, можна знайти для неї інше приміщення. З веранди заходимо в коридор. Тут встановлений газовий котел та газова плита. В будинку розведене водяне опалення, хоч можна опалювати приміщення і грубами. Вікна дерев'яні з двійним оскленням, між рамами сантиметрів вісім. Встановлені металеві решітки, підвіконня з бетону. Не самий поширений варіант. З коридору вихід на горище по металевій драбині. Драбина міцна, та якщо робити повноцінний мансардний поверх, треба думати про більш зручний вхід. Стеля в будинку висока, скрізь суха. Прямо з коридора велика кухня з українською піччю. Зверніть увагу на старовинну дерев'яну лавку. Потенційно родзинка інтер'єру. Стіна, де піч, обкладена плиткою. Плитка кахельна, кахель гарного оливкового кольору. Не коричневий, як зазвичай. Ці круглі плиточки – кришки, через які вичищають сажу. Ліворуч з кухні прохід до спальні. В ній кахельна груба. Всі кімнати збудовані прохідними. Двері, що ліворуч, ведуть до другої спальні. Ними господарі не користувалися. Стіни скрізь білені. Тим простіше ремонтувати. Розетки-вимикачі добре б замінити. В всіх кімнатах підлога дерев'яна. В кухні вона накрита лінолеумом. В будинку дуже світло, бо і вікна великі, і нічого їх з вулиці не затуляє. Під стелею є невелика тріщина, та в цілому стан стін пристойний. В цій кімнаті пластикове вікно. Під вікнами батареї опалення. Сусідня кімната. Тут теж кахельна груба. Опалюють будинки на Львівщині зазвичай дровами. Так дешевше. Батареї опалення. І якась рослинка, що проросла скрізь підлогу. Підлога міцна, ніде під ногами не гуляє. Та воно ж якось знайшло собі щілину. В цій кімнаті теж пластикове вікно. Підвіконня охайно закладено плиточкою.
З ганку добре видно двір. Стіна зліва – сусідський сарай, праворуч – інший сусідський сарай. Сусіди живуть з двох боків. З торця – двір лікарні. Попереду гарний краєвид з горами та річечкою. Город перед будинком обробляється. Сусіди садять квасолю та кукурудзу. Є невеличка теплиця. Каркас на ній ще міцний, та скло треба поновлювати. Двір відгороджений металевим парканом. Від вулиці металевий паркан та ворота з хвірткою. Звернули увагу, у дворі жодного сараю. Це тому, що у цього господарства є бонус. Стара будівля навпроти через вулицю теж входить до маєтку. Колись була батьківська хата, потім її використовували під майстерню та сараї. Місця вистачає. Стіни старі, потребують ремонту. Не скажу, глина чи цегла, не спитала. Майстерня закрита, її не показали. Туди підведено триста вісімдесят вольт. Сарай для дров та сіна. Великий. Далі сарай для худоби на декілька відділень і навіть на два поверхи. Знизу були качки, зверху жили курки. Садок заріс бур'яном, та він ще ясно родить. Яблук на гілках висить багато. Ділянка огороджена сіткою по стовпчиках. Закінчується десь он там, на рівнині, біля річки. Вона не приватизована та завжди була у використанні. Після війни можна буде приватизувати. Ціна десять тисяч доларів з хорошим торгом. Дорого? Ми біля Львова. Житло тут не дешеве. Вважаю, що у цього будинка є потенціал. Не так багато насправді треба тут зробити, щоб отримати зручне та сучасне житло. Документи готові. Посилання на O L X в описі. Поморяни – місто контрастів. Ось тут тобі корови, а за сто метрів архітектурні пам'ятки сімнадцятого сторіччя. Вперше про Поморяни я узнала, читаючи проєкт «Спадщина». Погугліть, воно того варте. Люди закохані в українське минуле. Викуповують старі занедбані будинки, доводять до ладу, зберігаючи історичну достовірність. Після ремонту маємо аутентичну, ретельно збережену українську хату, але таку, в якій хочеться жити. Їх будиночки є на O L X, а посилання на сторінку спадщини на Фейсбуці я залишу в описі під відео. Зайдіть хоча б з пізнавальною метою побачити, як можуть виглядати сільські хати, якщо їх ремонтують із розумінням та смаком.
Білі стіни, свіжепокрашена столярка, всередині нова побілка, відмита груба, відмиті вікна, люстра нехай і бюджетна, та Брежнева не пам'ятає. Вивезене сміття, викошений бур'ян. І все. Воно гарне. В нього є історія, бо з двору видно Поморянський замок, а в сусідньому будинку краєзнавчий музей. І в ньому хочеться жити. Чудовий приклад для всіх. Майже кожного разу дивишся старий будинок і думаєш, так, наразі воно жахливо виглядає. Та якби ж тут побілити стіни, покрасити столярку, то хоча б сміття винести та вікна раз за двадцять років відмити. І воно б виглядало інакше, і коштувало б більше, і продалося би швидше. Але ж ніхто, крім спадщини, цього чомусь не робить. В Поморянах десь до десятка хаток, відновлених спадщиною. Їх видно одразу. Біленькі гарненькі цукерочки з різнокольоровими вікнами. Не знімала, бо на що ж лізти в чужий город. Купують їх під дачі. До Львова близько і навкруги чудова природа. Деякі, хто працює дистанційно, живуть в Поморянах постійно. Тобто в Поморянах вже є спільнота чи ком'юніті із спільними інтересами. Коло спілкування – це важливо, коли переїздиш до села. Поморяни – село унікальне. Воно засноване ще в чотирнадцятому сторіччі. В шістнадцятому сторіччі було містечком, мало ярмарку та магдебурзьке право. Поморянський замок століттями успішно витримував облоги турок та татар. Нашої реальності він, на жаль, не витримав. Наразі замок в жахливому стані. Навряд чи залишились якісь шанси на відновлення. В дві тисячі одинадцятому році обвалилась стіна. Цеглу місцеві мешканці розтягнули по дворам. Всі спроби припинити чи хоч затримати руйнацію не виглядають переконливими. Дуже шкода. Колись тут був улюблений палац польського короля Яна Собеського. Він проводив тут багато часу. А костелу Святої Троїці, що поруч і стоїть без даху, король подарував дзвони, відлиті з пушок, захоплених у турок під час Хотинської битви. В цьому костелі колись був найстаріший в Україні орган. На щастя, його встигли вивезти у Львів. Він зберігається в армянській церкві.
Ратуша в Поморянах теж давня. Стан сумний, та її принаймні укріпили. Може, якось доживе до кращих часів. Навкруги колись була ринкова площа. Єдине кафе на ній закрилось. Власник каже, немає відвідувачів, що дивно і сумно. Тим більше, що туристи в Поморяни приїздять. До чистенького, відреставрованого і дуже туристичного Золочева звідси всього двадцять шість кілометрів по гарній дорозі. Маючи такий туристичний потенціал, ніяк його не розвивати і не використовувати, як на мене, це майже злочин. Стільки історичних пам'яток в маленьких Поморянах, селі, де живе десь тисяча п'ятсот людей. Життя тут досить зручне. Є школа, велика лікарня, магазини, вся інша необхідна інфраструктура в Золочеві. Він поруч. А ми ще встигли погуляти по Львову. Моє улюблене львівське котокафе. Година абсолютного щастя. Отримала море задоволення, погладивши всі двадцять три тваринки, що тут живуть. Деяких двічі. Годину відео про котиків сюди не викладаю із людинолюбства. А ще хочу дуже подякувати спонсорам каналу. Ваша допомога безцінна. Нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Якщо маєте змогу і бажання фінансово підтримати канал, дуже прошу долучатися. Гроші витрачу на бензин, на нові поїздки і нові історії. І наостанок зупинка десь на трасі. Просто село на Львівщині, просто чиєсь подвір'я. Львівщина неймовірна. Будь-яка поїздка сюди – свято. Шкода, що від нас вона трохи далеко. Та ми ж віримо в майбутнє. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.